Ми дивимося, наскільки людина взагалі готова брати відповідальність на себе. Як це можна побачити? По-перше, коли ви спілкуєтесь з людиною, ви на співбесіді, ви вже можете отримати інсайти і почути, що вона каже. Іноді можуть бути такі фрази, як «ну, в наші часи», чи «ну, в нашій країні дуже складно щось зробити», чи «ну, в цій компанії керівник там не давав можливості» і тому подібне. Коли ви навіть просто спілкуючись з людиною на співбесіді, бачите ці такі маячки, це вже показник, що, скоріш за все, людина переносить відповідальність на інших і не бере її на себе. І тут можна зупинитися і запитати: слухай, а які зараз часи? Чи а що саме відбувалося тут? Чи казав ти це керівнику, чи що ти від себе зробив так для того, щоб цього все ж таки отримати? Також, щоб перевірити відповідальність, можна задати запитання про якісь складні кейси, про якісь факапи. І тут також подивитися, наскільки людина готова прямо і відкрито розповідати про факапи і чому вона навчилася після цієї ситуації.